Ну що ж, друзі, як і обіцяла, записую другу частину наших оновлень по нових преференціях, які діють з 4 січня 2023 року. Значить, на своїй сторінці в Facebook я опублікувала про це. Вот, нагадаю, що вони діють на підставі закону України номер 2837-9 Римська від 13.12.2022 року, але набрав він чинності 4 січня 2023 року. Значить, що попало під преференції і які преференції ми можемо використовувати? Значить, перша у нас преференція – це код преференції 231. Вона застосовується на підставі <clears throat> пункта 9.21 Митного кодексу. Вот, і там законом було внесено зміни і в податковий кодекс. Вот, щоб два кодекси не відкривати, я відкрила тільки митний. Тому звільнення по цим преференціям відбувається і по миту, і по ПДВ, щоб ви розуміли. Да, і от якщо я відкриваю митний кодекс, ну, я не буду відкривати податковий ще тому, що там то саме написано, ті самі коди, ті самі вимоги. Тому будемо читати митний кодекс, бо він нам ближче, він менше, в нього проще шукати все. Вот. Тому, значить, якщо ми говоримо про застосування 231 преференції, значить, що туди підпадає? Тимчасово на період дії воєнного стану, значить, в Україні введено указом президента таким-то, затверджено законом таким-то, вот, але не більше, ніж до 1 травня 2023 року, це запам'ятайте, що це тільки до травня 2023 року, звільняється від оподаткування ввізним митом товари, що ввозяться на митну територію України для вільного обігу підприємствами або громадянами, у тому числі переміщуються, пересилаються на митну територію України у міжнародних поштових та експрес-відправленнях, що класифікуються за такими кодами УКТЗ. І тут багато кодів. Тут 27 група, 39, 70, 85, 84. Тобто, якщо ви відкриєте прикінцеві та перехідні положення Митного кодексу, пункт 9.21, там є перелік кодів. Що ключове? Це стосується і підприємств в рамках зовнішньої економічної діяльності ввезення, і громадян. От, тому код пільги 231, він застосовується як для підприємств, так і для громадян. Додаткових документів для цієї пільги не передбачено. Тобто в 36-й графі по миту і по ПДВ на товари, які зазначені в переліку пункту 9.21 перехідних та прикінцевих положень, ставиться 231 і все. Я вже розповідала по громадянах, да, там є Обмеження щодо декларування, тобто, якщо ми виходимо по вартості товарів за ці обмеження, нам їх треба декларувати. Це не означає, що треба сплачувати податки, це означає, що треба їх задекларувати. Тому громадяни повинні знати, якщо вони будуть перевозити через митний кордон України там на своєму транспортному засобі товари, які війшли в перелік і вартість яких більше 10 тисяч євро, відповідно, їм прийдеться заповнити МД1, да, митну квитанцію. Вот, там зазначається код пільги 231, підстава цей закон України, ну і так далі. Вот. Ну, наскільки я чула, отримала зворотній зв'язок, ті, хто оформлював на кордоні, в принципі, там нічого складного не було, митниця допомагає. Вот. Ну, а в рамках зовнішньоекономічних операторів звертайтесь до брокерів-декларантів, в принципі, програмне забезпечення оновлено і все. По-друге, значить, друга пільга, яка цим законом, значить, застосована, це 232. Тимчасово протягом дії воєнного стану, значить, товари, зазначені в пункті 9.22 прикінцевих, перехідних та прикінцевих положень Митного кодексу, що возяться на митну територію України громадськими об'єднаннями або благодійними організаціями, включеними до реєстру неприбуткових установ та організацій, для подальшої їх безоплатної будь-якої грошової, матеріальної або інших видів компенсацій, передачі таким особам Збройним силам України та добровольчим формуванням територіальних громад, Національної гвардії, Служби безпеки, Службі зовнішньої розвідки, Державній прикордонній службі, МВС, іншим утвореним відповідно до законів України військовим формуванням, їх з'єднання військовим частинам, підрозділам, звільняється від мита, акцизного податку та ПДВ. І якщо ми відкриваємо пункт 9.22, то ми тут бачимо коди, це товарні позиції 2203-2208, це там спирти якісь, 2401, я вибачаюсь, 2401 це у нас тютюнові вироби. Зараз трошки збила я, відкрила класифікацію автоматично. Так, є. Значить, 2103, 2106 і 38, 24, 99, 96, 20. Вот. В кодексі ще прописано, що пропуск через митний кордон зазначених у цьому пункті товарів здійснюється у першочерговому порядку. Плата за виконання митних формальностей щодо таких товарів поза місцем розташування митниці поза робочим часом не справляється. Декларування може здійснити шляхом попередньої митної декларації, яка містить всі необхідні відомості для випуску у вільний обіг. Тобто у нас можна по ЄАшкам, оці товари, які є в переліку пункту 9.22 перехідних та прикінцевих положень Митного кодексу, можна за ЄАшкою оформлювати. Товари, зазначені у цьому пункті, які були звільнені від оподаткування ввізним митом, мають бути передані, да, не пізніше 45 календарних днів з дня завершення митного оформлення таких товарів. В разі, якщо щодо таких товарів після завершення їх митного оформлення здійснювалося на території України підтверджене документально-технічне обслуговування, не пізніше 90 календарних днів з дня завершення їх митного оформлення. Порушення сроку, визначеного цим пунктом, або нецільове використання зазначених товарів тягне за собою виникнення обов'язку зі сплати ввізного мита та пені у строках, визначених цим кодексом. Положення, значить, пунктів 9.21, то що 231 преференція, і пункту 9.22, оця 232 преференція, не застосовують до товарів, що мають походження з країн, визнаних державою-агресором або з тимчасово окупованих територій. Значить, тут вже якщо ми говоримо про цей спирт, тютюн, продукти харчування, тут помимо преференції цієї 232 ще ну, повинно це підприємство, яке імпортує, повинно бути в реєстрі, да, цих неприбуткових організацій, повинен бути договір на безоплатну передачу цих товарів, значить, цим відомствам, які я перелічила, Збройні сили, МВС, там, СБУ і так далі. Тому там, помимо 36 графи, в 44 ще повинні бути зазначені документи, які дають право на застосування у цій пільги 232 по миту і ПДВ. І наступна пільга у нас 233. Значить, вона у нас для пункту 9.33 перехідних та прикінцевих положень. Значить, чого вона стосується? Вона стосується товарів 4015, 6401, 7325, 7413, 7614, ну не буду перелічувати, ви почитаєте самі. Вот, значить, що написано? Тимчасово на період дії воєнного стану звільняються від оподаткування ввізним митом товари, що безоплатно надаються енергетичним співтовариствам як допомога на користь суб'єктів господарювання, що мають ліцензії на окремі види господарської діяльності на ринку електричної енергії, виробництво електричної енергії, передача електричної енергії, розподіл електричної енергії, та ввозяться такими суб'єктами на митну територію України для цілей відновлення та ремонту інфраструктури таких підприємств за погодженням центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує політику в енергетичному комплексі. Тобто 233 преференція по миту і ПДВ передбачає, значить, теж окремі умови для того, щоб ці товари згідно переліку заявляти. Будь ласка, читайте уважно. Далі, Мені на очі попався лист митниці, я його в загальному доступі не бачила, хтось мені його прислав. От, але він такий є. Номера я не знаю, тут не написано, але, значить, прочту про цей закон. Значить, вносить він зміни в перехідні та прикінцеве положення Митного кодексу, як я раніше сказала, це пункти 9.21-9.23. По податковому кодексу, значить, підрозділ 2 розділу 10 перехідних положень і підпункт 69.5 підрозділу 10 перехідні положення податкового кодексу. Ну, щоб ви знали. В принципі, там одне те саме написано, тільки там у нас регулювання мита здійснюється митним кодексом, а регулювання і застосування і визначення ставок ПДВ і акцизного податку відбувається на підставі податкового кодексу. От, тому так. От. Значить, у нас для застосування цих преференцій були внесені відповідні зміни в наказ 1011, да, в класифікатор, який використовується в митній справі. Вот, значить, що додали? Ну, ці преференції 231, 232, 233, також додали код документу 8047, ліцензія Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Я так розумію, це для 233 преференції. 8048, витяг з реєстру неприбуткових установ та організацій, це стосується 232 преференції. Вот. До класифікатора видів надходжень до бюджету, значить, внесено 0,87 сигарили, і тут якийсь код 140 30 608. Ось. Значить, і тепер хотіла на що звернути увагу. Да? Не забуваємо, що в нас ще діє наша ковідна постанова, да, 1288, і потім в неї ще були внесені зміни, не пам'ятаю зараз, там 13 якась постанова, да, вона розширила трохи перелік, і там трошки зміни були внесені в описі товару. Да. Вона також вона діє і вона є чинною. Тому, обираючи преференцію, будь ласка, звертайте увагу на код товару і яку преференцію ви будете застосовувати. Якщо ви застосовуєте 231 преференцію на підставі перехідних та прикінцевих положень Митного кодексу, то ви значить, ну, користуєтесь цим переліком і по миту, по ПДВ у вас буде 231. Якщо ви використовуєте преференцію в рамках постанови 1288 змінами там і доповненнями, то це буде 203 преференція. Тому, будь ласка, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Я вам дуже вдячна за увагу. Під відео я, як завжди, залишаю свої контакти, якщо у вас виникають якісь питання, пишіть. Знову ж таки, хочу пояснити, що консультації в рамках митного законодавства, визначення класифікаційного коду, оскарження рішень, вони є платні. Вот. Консультації по гуманітарній допомозі військовій безкоштовні, вони у нас, ми Направляйте, будь ласка, якщо є питання, або телефонуйте. Ось. Тому чекаю на ваші питання, пишіть коментарі, пишіть, що у вас не виходить, будемо разом вирішувати і, можливо, чиїсь питання я озвучу, якщо вони мене зацікавлять. Також в описі, я вже говорила, я залишаю реквізити для благодійності. Будь ласка, долучайтеся до добрих справ. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Я вас всіх люблю. Па!